Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні познайомимося з вами з твором Наталії Клевцової «Наша любов». Разом визначимо головну думку тексту. Підготуйте, будь ласка, до уроку все необхідне, підручник, зошит, сідаємо рівненько та починаємо працювати. Наша любов. Як ви бачите, заголовок такий дуже цікавий і одразу виникають в голові безліч думок, про що ж може йти мова в тексті з таким заголовком, що, до чого саме буде йти мова. І оскільки ми з вами на попередніх уроках розглядали саме традиційний український одяг, вишивку, любов до вишиванок і традиційну їх появу, то, я думаю, не складно здогадатися, що мова піде саме про любов до української традиційної вишивки та вишиванки. Перш ніж читати цей текст, ми обов'язково з вами опрацьовуємо орфограми, пасували, милосердя, добробут, надзвичайно. Ці слова достатньо складні у вимові, інколи читаючи, можна зробити помилку у наголосі. Тому, будь ласка, працюйте, практикуйте читати декілька разів, щоб ви говорили чітко та правильно. Отже, ми переходимо з вами до твору «Наша любов», сторіночка сорок восьма підручника. У магазині було стільки вишиванок, що розбігались очі. Даринка з мамою роздивлялись сорочки. Вишиті різними кольорами, вони були такі гарні. Червоні маки, колосся пшениці, васильки та чорнобривці прикрашали кожну вишиванку. А хотілося придбати надзвичайну, таку, якої ще ніхто не бачив. А купімо просто білу сорочку і вишиємо самі, запропонувала мама. Я мрію бути дизайнером, спалахнули радістю дитячі очі. Мрії повинні збуватись. Якщо ти впевнено йдеш до своєї мети, обов'язково досягнеш її, запевнила доню мама. Білосніжна сорочка була куплена, тепер справа за нитками. Магазин «Голочка» був поруч, а там мереживо, нитки, бісер, голки. Дарина обирала так, щоб кольори пасували один до одного. Візьмемо жовтий і синій кольори. Вишиємо жовті колоски на синьому небі, нарешті вирішила Дарина.
Буде вишиванка оберіг. Мені подобається твій вибір. Дякуємо вам. До побачення. Мама з донькою пішли додому. Удома відкрили сторінку в інтернеті, де розповідалось про значення вишитих квітів. З'ясувалось, що троянда – символ любові та милосердя, мак – квітка, що оберігає від зла, ромашка – квітка ніжності, вірності та сонця, калина – символ вогняної трійці, сонця, місяця та зірки, чорнобривці – символ материнської любові та захисту. Нарешті знайшли колоски – символ краси життя, щасливого добробуту і тілесного духовного багатства. Мамо, будемо робити нашу особливу вишиванку. Хай кожен рух голочки несе в собі нашу любов до України. Ось таке цікаве оповідання про родину, маму з донькою Даринкою та їх вибір вишиванки. Отже, сподіваюсь, ви уважно слухали і зможете відповісти на поставлені питання. Де відбувалися події, описані в оповіданні? Вони відбувалися в магазині, так, коли Даринка з мамою обирали собі, обирала Даринка вишиванку. Мрія, Даринка мріяла про вишиванку надзвичайну, таку, якої ні в кого не буде. І мама свою доньку підтримала у цьому починанні, тому що Даринка мріяла в майбутньому стати дизайнером, тому й хотіла розробити свою вишиванку сама. Коли вони обрали сорочку, підібрали нитки, то вдома вони вирішили переглянути, що ж означають візерунки на вишиванках, щоб обрати, що саме їм, що будуть вони вишивати. І вони знайшли інформацію про квіти, які кожна квітка на вишиванці символізує добробут, любов, на гарну сім'ю, милосердя і так далі. Подивіться, будь ласка, що це оповідання містить в собі одразу декілька головних думок. По-перше, згадайте, що сказала мама доньці, коли вона розповіла їй про свою мрію стати дизайнером, що треба обов'язково спробувати рухатись вперед, і тоді обов'язково все вийде, впевнено йти до своєї мети, так, і ніколи не опускати руки. Це, звичайно, перша головна думка, а друга, що до символів треба також відноситись з повагою і продумувати кожен момент, коли мова йде про ось ці обереги та символи. І навіть, можливо, коли ви будете обирати собі вишиванку, то ви вже не просто бездумно її оберете, а поглянете, які ж саме візерунки на ній зображені, щоб підібрати саме ту, яка буде підходити для вас найбільше. Загалом на вишиванках традиційно зображують або геометричні якісь візерунки, або рослинні. Загалом візерунків існує безліч, зважаючи на те, що кожен регіон мав якісь свої певні особливості в оздобленні сорочок. Найосновніші, найпопулярніші орнаменти геометричні – це квадрат, тобто вишивка у формі квадрату символізувала мир, достаток, благополуччя і нагадувала квадрат у вигляді поля, так, оскільки більшість людей раніше працювали саме на полях, то ось цей квадрат і символізував гарний урожай і благополуччя. Ромбики символізували союз сонця і землі, плодючість. Ромб із крапочками всередині – засіяне поле, знову ж таки на гарний урожай, оскільки всі залежали саме від цього урожаю. Коло, вишивка у формі кола символізувала сонце, божественну енергію, безперервність життя. Якщо ми говоримо про рослинні мотиви, то ж, як уже сказано, калина – це багатство і ще символ материнства, тобто дівчина, яка мріяла стати матір'ю, вона вишивала калину, оскільки кущ калини символізував ще у деяких регіонах маму, а ось ці ягоди калини символізували діточок. Дуб, гілки, листочки дубові на чоловічих зображали, вишивали найчастіше саме на чоловічих сорочках. Це був прообраз перуна, тобто божественна сила здоров'я для чоловіка. Гронки винограду зображували для оберегу родини і сімейного щастя, а квітки маку як захист від злого ока. Тобто дуже багато цих деталей, які треба взагалі, на які люди звертають увагу. Дерево життя символізує красу і молодість, серце переважало найчастіше на саме весільних нарядах і символізувало любов і щасливе життя. Хвилясті лінії – це вода, дощ і плинність часу, хрести – оберіг від злих духів. Тобто надзвичайно багато різноманітних деталей і цих символів. Також велике значення приділяли і колірній гамі. Обираючи колір нитки для візерунка, вони встановлюють певний захист. Так, червоний колір оберігає за, вважаю, що червоний колір впливає на опорно-руховий апарат, помаранчевий колір відповідає за функціонування нирок. Жовтий колір – це оберіг життєвої активності та енергії. Зелений колір – це відповідає за стан серця, легень, рук. Голубий колір відповідає за дихальну систему, слух, стан шкіри. Темно-синій колір впливає на розвиток інтелектуальних здібностей. Фіолетовий посилює зв'язок людини з вищими силами. Тобто не тільки приділяли увагу, що будуть вишивати, а й яким саме кольором. Тому, можливо, і ви при виборі вишиванки звернетесь також до ось цих характеристик і оберете ті кольори, які вас, для вас найбільше підходять. Можливо, якщо у вас або е, там, проблеми з серцем, то відповідні кольори підібрати, так? І, звичайно, це все залежить також і від людської віри. Якщо людина справді буде вірити, що цей оберіг її захистить і допоможе, то справді так і буде. І тому підтримують люди і зараз, звичайно, традиції. А ми закріплюємо з вами отримані знання, перевіряємо, чи гарно ви запам'ятали прочитане. Мочили, колотили, рвали, крутили, узор вишивали, на свято одягали. І, звичайно, це вишиванка, так, святковий одяг. Пограємо з вами в гру «Так чи ні». Отже, Даринка з мамою купували вишиванку? Ні, вони не купили її. Мама з донькою купили білу сорочку? Так. Нитки та бісер купили в магазині? Так, магазин називався «Голочка». З інтернету дізнались про значення квітів? Так, коли вже прийшли додому. Колоски – символ добробуту? Так.
Отже, що символізують квіти у вінку? Це ваша буде домашня робота, частково класна, бо так, це дома, класна домашня робота. Вам треба знайти в інтернеті і записати, а, то, а повернутися також до оповідання, яке ми сьогодні з вами прочитали. Там також є пояснення, тобто навіть не треба шукати десь, а просто відкрити книжку і виписати з оповідання, що ж символізує ця кожна квітка у вінку, що символізує мак, що символізує ромашка, чорнобривці і троянда. Це ви запишете уже у зошиті самостійно. Отже, ще раз, чого навчає цей твір? Оповідання навчає, перше, впевнено йти до мети, якщо цього забажав, і, по-друге, поважати традиції, так, поважати сімейні традиції і звертати також на них увагу. Подумайте, що вам сподобалось. Цей твір відноситься до жанру оповідання, так, соціально-побутове оповідання, оскільки описуються реальні в цілому події, реальні люди, реальна життєва, побутова, сімейна ситуація. Якщо розповідати про цей текст, його умовно можна поділити на декілька частин. Перший – це те, як мама з дівчинкою обирали вишиванку, а вирішили купити білу сорочку. Друге – те, як вони в магазині «Голочка» купували нитки та бісер. І третє, як вони вже вдома дізнавалися про значення квітів та різних візерунків, які можна вишити на сорочці. Отже, вдома ви ще гарненько прочитаєте це оповідання для кращого розуміння прочитаного і покращення своєї техніки читання та запишете значення квітів у зошит і надішлете фото. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую вам за увагу. До побачення.